Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Київській області викрили схему реалізації нелегально виготовлених сигарет, яку налагодила родина з Переяславщини. Незаконну діяльність організував місцевий мешканець. До схеми чоловік залучив ще трьох родичів. Разом вони налагодили постачання тютюнових виробів без марок акцизного податку та з подальшим їх продажем через пункти роздрібної торгівлі. Мережа нараховувала сім торгових точок. Детективи БЕБ провели обшуки у помешканнях фігурантів, місцях продажу сигарет та транспортних засобах. В результаті з незаконного обігу вилучено контрафактні підакцизні товари орієнтовною вартістю чотири і два мільйони гривень. Досудове розслідування триває. Встановлюються деталі схеми постачання тютюнової продукції. Процесуальне керівництво здійснюють прокурори Київської обласної прокуратури. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді штрафу до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів.